Імунізація – це процес, завдяки якому людина набуває імунітету або стає несприятливою до інфекційних хвороб, який зазвичай здійснюється шляхом введення вакцини. Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями, що можуть призвести до інвалідності, а деякі навіть і до смерті. Інфекційні хвороби, від яких можна захиститися шляхом імунізації, передаються від інфікованої особи до здорової, як правило, повітряно-крапельним шляхом. До інфекцій, яких можна запобігти щепленнями, належать кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, кір, епідемічний паротит, краснуха, гепатит Б, гемофільна інфекція, менінгококова інфекція, пневмококова інфекція, ротавірусна інфекція та інші. Вакцини стимулюють власну імунну систему організму до захисту людини від відповідних інфекційних хвороб та інфекцій. Вакцинація має на меті захистити організм від інфекцій, запобігти важкому перебігу та появі ускладнень від неї. Дитина, яка не отримала щеплення проти тих чи інших інфекцій, наражається на великий ризик захворіти, особливо якщо таких дітей стає з роком все більше і більше. Застосування вакцин знижує вірогідність поширення відповідних інфекцій у сотні разів. На сьогоднішній день альтернатив вакцинації з метою профілактики захворюванню на відповідні інфекції немає. Ризик поширення захворювань серед дітей, які не отримали щеплення, значно вищий, ніж у захищених шляхом вакцинації. Щороку завдяки щепленням у світі вдається зберегти два з половиною мільйони дитячих життів. Завдяки вакцинації люди перемогли натуральну віспу. Захворюваність на поліомієліт знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків. Знизився рівень захворюваності на дифтерію, кашлюк, краснуху, захворюваність на менінгіт, рак печінки. Глобальна смертність від кору знизилась на сімдесят п'ять відсотків. Охоплення вакцинації на рівні дев'яносто п'ять відсотків населення країни дає можливість забезпечити повноцінний захист населення від спалахів та епідемій і інфекційних хвороб, яким можна запобігти щепленням. Це називається колективний імунітет.
У разі зниження популяційного імунітету рівень захворювання на інфекції, проти яких здійснюється вакцинація, зростає. ВООЗ застерігає, що якщо рівень охоплення населення країни знижується на декілька відсотків, це створює сприятливі умови для поширення інфекційних хвороб. Що нижчий колективний імунітет, тим вищий ризик виникнення спалахів та епідемій. Вакцинація в Україні проводиться у відповідності до календаря щеплень, який розроблений з урахуванням міжнародного досвіду, і на сьогодні за умов його дотримання він є найоптимальнішим для забезпечення повноцінного імунітету. Обов'язкові щеплення робляться з першого дня життя. Щеплення проти гепатиту Б роблять у пологовому будинку у першу добу після народження. Щеплення проти туберкульозу роблять на третю-п'яту добу життя дитини. У два місяці роблять е, перша вакцинація проти кашлюку, дифтерії, правцю та гемофільної інфекції. У два місяці дитина отримає другу дозу гепатиту Б. У чотири місяці роблять друга вакцинацію проти дифтерії, правця, поліомієліту, кашлюку та гемофільної інфекції. У шість місяців роблять третю вакцинацію проти кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, гепатиту Б. У дванадцять місяців роблять щеплення проти кору, паротиту, краснухи та ревакцинацію проти гемофільної інфекції. У вісімнадцять місяців роблять першу ревакцинацію проти кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту. В шість років роблять щеплення проти кору, паротиту, краснуху, це друга доза, та ревакцинацію проти дифтерії, поліомієліту, правця. У чотирнадцять років роблять ревакцинацію проти поліомієліту, в шістнадцять років роблять вакцинацію проти дифтерії правця. Надалі з двадцяти шести років кожні десять років роблять ревакцинацію проти дифтерії правця. Як підтвердити статус рутинного щеплень всередині країни та за кордоном? Підтвердити щеплення можна у два способи. Довідка або довідки, запис в амбулаторній картці, картка профілактичних щеплень форма нуль шістдесят три О, паперові сертифікати або будь-які фото цих документів. Дані внесені в електронну систему охорони здоров'я, витяг з якого можна запросити у сімейного лікаря, якщо подальші щеплення будуть проводитися за кордоном. Якщо ви не встигли взяти з собою медичну карту, спробуйте сконтактувати з медичним закладом, там, де було проведено е, вакцинація. Також ви можете звернутися до свого сімейного лікаря з проханням перевірити внесені зміни про щеплення в електронну систему охорони здоров'я. Не маєте підтвердження записів про проведені щеплення, курс вакцинації буде вважатися таким, що відсутній.
То щеплення доведеться робити наново. Що робити, якщо ви пропустили будь-яку дозу щеплення? Якщо якась із доз щеплення не була пропущена, не варто панікувати. Пропуск вакцинації не означає, що треба розпочинати серію щеплень е, спочатку. Е, проте вкрай важливо надолужити пропущені дози вакцинації якнайшвидше, скільки б не минуло часу. Якщо ви маєте пропущення календаря щеплення, здійснення з дотриманням мінімальних інтервалів, введення чергової дози вакцини, анатоксини з меншим, ніж мінімальний інтервал, не зараховується. Під час вибору схеми вакцинації необхідно е, керуватися інструкцією виробника про застосування вакцини анатоксину. Не відмовляйтеся від рутинних щеплень. Якщо вам їх запропонують, від цього залежить здоров'я, а іноді і життя. Вакцина... Вакцини необхідні для зупинки інфекційних захворювань, недостатньо високого рівня гігієни, санітарії, доступу до чистої води та повноцінного харчування. Якщо не підтримувати оптимальні показники імунізації, хвороби, що їх можна запобігти вакцинами, повертаються. Чимало інфекцій можуть поширюватися незалежно від ступеня вашої охайності. Прогалини у вакцинації можуть швидко призвести до спалахів захворювання, які вже стали рідкістю, наприклад, кашлюку, поліомієліту та кору. З дві тисячі двадцять третього року в Україні зростає захворюваність на кашлюк, повідомляють у Центрі громадського здоров'я України. За перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року зафіксовано п'ятсот п'ятнадцять випадків захворювання. Тоді як аналогічний період минулого року було зареєстровано тільки двадцять сім випадків. дев'яносто п'ять і дев'ять відсотка усіх захворілих – діти, чотири і один відсоток – дорослі. Більшість хворих – діти дошкільного та раннього шкільного віку. Причина зростання захворюваності – велика кількість нещеплених дітей. Якщо дитина не щеплена по календарю щеплень, то вона не допускається до відвідування дитячого колективу. І якщо це буде школа, то вона переводиться на іншу форму навчання. Надалі з двадцяти шести років, кожні десять років роблять ревакцинацію проти дифтерії правця. Вакцини безпечні. Будь-яка ліцензійна вакцина проходить декілька етапів випробувань, перш ніж схвалитися для використання. Надалі її регулярно перевіряють. У більшості випадків вакцина викликає незначні і тимчасові реакції, наприклад, біль у руці, почервоніння, підвищення температури тіла. Серйозні побічні реакції Надзвичайно рідкісні та ретельно відстежуються і розслідуються. Набагато ймовірнішими є серйозні наслідки захворювання, які можна запобігти вакцинами. Наприклад, поліомієліт може спричинити параліч, кір викликати енцефаліт і сліпоту, а деякі інші інфекції, які можна запобігти вакцинацією, навіть можуть призвести до летальних випадків. Хоча будь-які серйозні наслідки або смерть від вакцини є неприйнятними, користь від імунізації значно перевищує ризики, адже без неї кількість хвороб та смертей буде збільшуватися. Вакцини взаємодіють з імунною системою, викликаючи імунну реакцію, подібну до імунної реакції на природну інфекцію. Проте вони не призводять до захворювання та не піддаються вакциновану людину ризику потенційних ускладнень. На щеплення можна прийти в поліклініку. Ми працюємо з восьмої до шостої, щеплення проводяться з восьмої до четвертої години. Щеплення проводяться в нас в спеціалізованих кабінетах, вони повністю підготовані. По вакцинації, по вакцинації забезпечуємося державою. У нас є щеплення проти поліомієліту, туберкульозу, коклюшу, кашлюку, дифтерії, правцю, гемофільної інфекції. Якщо виникли якісь питання з приводу щеплення, то ви можете звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра.